Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію матчу шостого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест». Сьогодні епіцентр Подоляни з рахунком три один переміг В К «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Маріуш Сордил та кращий гравець сьогоднішнього матчу центральний блокуючий Володимир Остапенко. Володимире, я вітаю вас з перемогою, з нагородою. Сьогодні трішки важча гра вдалася, не три нуль, три один. Але все ж таки, як вам матч?
Дякую, що привітали. Матч в цілому получився непоганий. На жаль, перша партія, ми поступилися в першій партії, тому що з нашої сторони було забагато своїх помилок біля дванадцяти, тобто ми дуже багато не подали і на гарному прийомі ми або били в блок, або в аут. На інші три партії ми змогли перестроїтися, зробити більш чисту нашу гру. За рахунок цього такий рахунок три один.
Дякую вам. Маріуш, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
То, що Вова сказав, перша партія, ми з, зробили п'ятдесят відсотків помилок для Прометея. Ну, це було дуже важко, щоб виграти цю партію. Наступні три партії, ну, були під контролем, і я дуже доволен, що це наступна ігра, коли граємо дуже добре в прийомі. Це для нас є важливо, тому що наступна у нас є дуже добра перш, дуже добрий перший м'яч. Так, то, що нам треба було, ми зробили, виграли три ігри, важливі ігри для нас. Це важкий момент також для нас був, але браво, хлопці.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякуємо.